Привіт! Соло фарм золотих злитків. Багато хто з вас давно просив мене відео про соло фарм золота. Друзі, це відео створено для досвідчених гравців Red Dead Online. Якщо ви новачок або у вас виникають питання, залишаю для вас підказку на повну версію відео. Тож розпочнемо. Перша умова – у тебе має бути карта скарбів БАРДС КРОСІНГ. Залишаю підказку, як її нафармити, якщо не маєте. Наступне, ти маєш бути у соло-сесії. Також залишаю підказку для тих, хто не знає. Крок третій. Ти йдеш ось у це місце, де я стою, на північ від Блеквотеру. Далі тобі потрібно заспавнити табір ось у цьому місці. Наступний крок. Увага! Переходиш в основне меню і обираєш сюжет. Після того, як гра загрузилась, повертаєшся в онлайн режим і обираєш табір. Далі відкриваємо карту і перевіряємо, чи поруч немає ніяких додаткових квестів. Як бачимо, у мене він є. Це означає, що карти на дереві немає. В такому випадку переходимо у основне меню, онлайн і табір. Усе, тепер карта чиста. Відкриваємо карту БАРДС КРОСІНГ. У цьому глітчі нас цікавлять два місця спавну. Ось вони на карті. З іншими глітч робити неможливо. Будете пробувати, отримуєте кулдаун. І так я відчуваю, що контролер вібрує, значить скриня біля мене, у потрібному нам місці. Забираємо золотий злиток. Далі звемо коня і біжимо до дерева з картою. Забираємо карту з дерева. Це буде БАРДС КРОСІНГ, незалежно від того, скільки у вас зібрано карт. Як тільки побачили напис з назвою карти, одразу переходьте до налаштувань мережі консолі, вимикайте інтернет і вмикайте назад. Далі повертаємось у гру і грузимо табір. І знову все повторюємо. Відкриваємо карту, спавнимо скриню у потрібному нам місці. Забираємо золотий злиток та біжимо до дерева. У цьому місці знову увага! Коли скриня заспавнилась тут, а не біля нашого табору, не біжіть до дерева напряму. Дивіться, як я роблю це, і повторюйте за мною. Я повертаюсь до табору, а потім біжу до дерева з картою. Це дуже важливо.
Забираємо карту з дерева і повторюємо все по колу. Є ще один важливий момент. Ось приклад. Ви загрузилися в таборі, дивитесь на карту, чи немає поруч квестів, і бачите, що карта скарбів у вас активна, а ви її не відкривали. В такому випадку ви обов'язково, наголошую, обов'язково спочатку відкриваєте будь-яку іншу карту, а потім відкриваєте Bard Crossing. Якщо ви підете одразу до скрині або відкриєте Bard Crossing, зразу отримаєте кулдаун. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте про лайки та коментарі, підписуйтесь на канал. Попереду в нас ще з вами дуже багато цікавого. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.